дві тисячі двадцять п'ятий рік наполягає. Бути нормальним вже недостатньо. Оптимізуй себе, покращ, не треба просто їсти овочі. Слідкуй за балансом білків, жирів, вуглеводів, за правилом Оксфордської тарілки. Ось вона, подивися прямо на екрані. Відкладати гроші під матрац – то минуле століття. Звернись до нормального фінансового консультанта, постав мету і досягни її. Що, нема грошей на інвестиції? Ти просто забагато прокрастинуєш. Кар'єрні консультанти допоможуть зробити аудит ринку, потім проаналізують ваші навички і е, далі задоволення і, і хороша зарплата об'єднаються у шаленому екстазі сиротної праці. Це, до речі, останній подкаст мій про це. Отака обкладинка. Лайкни, підпишись, напиши свої думки. Що, вийшло? Ні? Чи ти досі неуспішний? І чи, чи не успішна? Ну, ти б, може, коуча собі якогось найняла чи там найняв, консультанта нормального, бо пора якось вирішувати проблеми. Чи що? Проблема ж в тобі? Це все, звісно, сарказм. В цьому відео я би хотіла обговорити, чому у світі, де так багато інформації, професійних кваліфікованих помічників, коучів для вирішення будь-якого питання, ми досі лишаємося тривожними і незадоволеними своїм життям. Ринок кваліфікованих експертів дійсно перенасичений. Це новий чорний, абсолютна норма звернутися до будь-якого фахівця, аби вирішити будь-яку проблему – від оптимізації свого раціону до супроводу на пологах.
Привіт, мене звати Олена, і я зверталася до коуча, щоб він допоміг мені побудувати мою кар'єрну стратегію. Я починала такі перші кроки в новій професії. У мене було багато питань, вагань, сумнівів, хвилювань, чи точно в мене все вийде. І я пішла до спеціаліста, щоб пробудувати такий чіткий маршрут, що я маю робити, як, в якому темпі, куди, чого я насправді хочу від цієї кар'єри, які результати мені потрібні.
Ми Оля і Боря. Я на сороковому тижні вагітності, і нещодавно, два тижні тому, я вирішила нарешті, ми вирішили нарешті звернутися до доули. Ми плануємо партнерські пологи.
Хотілося більше підготуватися. Ну і розуміти, яка моя роль, крім просто там бути. Тобто ти е, ловиш себе на думці, що ти просто присутній, а що ж ти маєш щось робити. І от е, дуже класно, що доула – це Дуже просто, логічно, ну, роз'яснила, пояснила.
Привіт, мене звати Віталій. Йшли роки, в мене не було ніяких фінансових здобутків. Я почав займатися цими питаннями. Спочатку почав читати книжки, але книжки дають чисто теоретичну базу, не було ніяких таких особливо теоретичних, практичних порад. Тому була ідея з-, зв'язатися з людиною, яка в цьому розуміється, може щось підсказати і навіть побудувати якийсь шлях досягнення твоїх мрій і цілей.
Ще одна особливість нашого часу – ми рідше звертаємося за порадами до родини чи друзів. Ми стаємо більш екологічними, ми не хочемо навантажувати інших своїми проблемами, та й будемо відверті, звідки їм знати, як жити це життя правильно, бо в них навіть немає сертифіката.
Ну, запитання, чому я не зверталася там до друзів чи до чоловіка, я зверталася. Я, звісно, ділилася своїми хвилюваннями, переживаннями, але саме спеціаліст допоміг мені розкласти це, зробити таку структуру, вигрузити оцей хаос в моїй голові, ці купа питань, і зробити з цього зрозумілу структуру. А коли в мене є структура, мені значно легше рухатися. А, ну, друзі, чоловік, вони просто скажуть мені, що я молодець, і в мене все вийде. І це, звісно, приємно і класно, але тоді в мене був запит на інший момент.
Це супер щемливий, супер, супер важливий, супер відповідальний момент, звичайно, пологи, і це абсолютно виправдано звертатися до експерта, а не просто ходити і збирати думки мам, подружок, інтернету тим паче, да, бо це, да, класно мати різні точки зору, але вони часто, а, тільки заплутують, б, наводять, сіять паніку.
Інтернета.
Серед друзів, а тим паче батьків, немає експертів в цих питаннях. <clears throat> Тому єдиний варіант, не єдиний варіант, найкращий варіант було звернутися до когось, хто знається на цій темі, хто може підсказати, хто вже є досвід у кого, і у кого є певні за своїми плечами фінансові здобутки. І це фінансові консультанти.
З одного боку, це круто. Сучасність дає нам усі інструменти для вирішення наших проблем. Було би бажання. Ну, а з іншого, створює неймовірний тиск. Психологи, ну, ті самі фахівці, що допомагають нам розбиратися із власними почуттями, стверджують, бажання оптимізуватися, покращитися – це все дуже добре, але не від всього серця. І радять нам познайомитися з такими термінами, як токсичний саморозвиток, що критикує сучасну індустрію self-help, де постійне вдосконалення стає тиском, а не підтримкою. Також давайте вивчимо слово параліч аналізу. Це стан, коли ти не можеш думати, бо постійно аналізуєш, а як же вчинити краще? Ну і моє улюблене моральна тривога. Це неформальний термін, який описує внутрішній конфлікт між правильним і моїм звичайним, не дуже правильним способом життя. Особливо часто його можна почути в екологічних темах. Це коли ти хочеш з'їсти авокадо, бо воно здорове, але ж воно приїхало і зробило такий шалений викид С О два, що краще тобі не ставати людиною, яка винна у глобальному потеплінні. Помічали за собою щось таке? Поділіться в коментарях, підпишіться, а ми продовжимо.
Ця система не є хорошою чи поганою, вона просто є. Це логічний етап розвитку людства. Мені здається, що в нас змінюється культура спілкування. Ми тестуємо новий спосіб просити про підтримку і допомогу. І те, що раніше ми оплакували чи обговорювали з друзями чи родиною, сьогодні може отримати статус «тобі це краще обговорити з психотерапевткою». Ще раз, це не погано і це не добре. Це процес, всередині якого ми живемо. І от вже цей процес можна дослідити з точки зору сучасної антропології. Тому знайомтеся, Тіна Полик, антропологиня і викладачка Київської школи економіки.
Дуже тривалий час, коли ми жили до індустріальної епохи, знання передавалися від старшого покоління до молодшого покоління. Якщо нам треба було, не знаю, працювати на полі, да, батько, там, дід навчив батька, батько навчив сина, і стало зрозуміло, як запрягати коня, як до нього причепити ту борону, от, і що з нею далі робити. І все було ясно. І навіть якщо десь за двадцять кілометрів від цього села був, не знаю, дідо Василь, який чіпляв борону суперефективнішим способом, ніхто би про це не дізнався, і ніхто не мусив дізнаватися в діда Василя, яким суперкрутим способом він чіпляє борону. От, тобто це було таке органічне знання, яке передавалося всередині не тільки родини, всередині своєї такої вузької спільноти. Якби ми цим жили, і ця спільнота, якби ще крім того, що вона передавала знання, вона закріплювала норми і уявлення про те, що таке погано, що таке добре, як прийнято, як не прийнято. Стається індустріальна революція, міняється абсолютно світ, і виходить так, що не завжди старше покоління може знати весь той спектр потреб і компетентностей, які потрібні для життя у новому індустріальному світі. Ще в сімдесятих роках одну таку дуже відому антропологиню Маргарет Мід, це така прям суперзірка антропології, оці всі міркування про передачу знань надихнули на створення дуже-дуже спрощеної узагальненої схеми про передачу знання. Вона говорила, що суспільства діляться на три категорії: постфігуративні, кофігуративні, префігуративні. Ці всі страшні слова означають дуже прості речі. Знання передаються від батьків до дітей, від старшого покоління до молодшого, як це було в традиційних суспільствах. Знання кофігуративні суспільства передаються між однолітками. А як ти робив це? А ти взагалі знаєш, що, це, що на цьому заводі робить? От прийшла радянська влада, поставила завод. Уявлення не мають всі ці колишні селяни, як на цьому заводі працювати, да? Хто як вчить цим верстатом користуватися. Або е, знання від дітей до батьків. І це просто цю теорію, теорію вже всі заюзали, хто тільки міг, коли говорили, от смартфони, от ця вся сучасна техніка, значить, ми тепер вчимо наших мам, бабушек і, і всяких інших шукати, не знаю, рецепти пляцків і, не знаю, розгрібати функціонал свого телефону. От якби оця от ідея е, досі періодично зринає в якихось дискусіях, звичайно, вона суперечлива, звичайно, це дуже велике узагальнення, звичайно, ці три типи передачі знань, вони існують одночасно, да, в різних суспільствах, і воно має там певні контекстуальні відмінності від того, де ми живемо. От, але загалом система передачі знань, мені здається, є наріжною відповіді до, до от початку цієї нашої розмови. Тобто ми не маємо одного джерела, звідки ми можемо брати всі наші знання про побут, і більше того, стає ще складніше, бо ми не маємо єдиного уявлення про правильно і неправильно.
Ось найважливіше. За останні кілька десятиліть варіантів, як проживати своє життя, стало так багато, що ми не можемо зрозуміти, а як це правильно чи неправильно. Сьогодні можна приєднатися до поліаморних стосунків, залишитися без дітей за власним бажанням, розпочати нову кар'єру у віці тридцяти, п'ятдесяти, дев'яноста років, ну або навіть присвятити себе дайвінгу або догляду за коргі. І все це відбувається без жодних негативних наслідків у своїй спільноті. Тебе не виженуть, а навіть якщо так трапиться, ти можеш знайти нових однодумців і розпочати життя своєї мрії вже в новій спільноті. І це прекрасно. Чи ні? Напишіть вашу думку, а ми поки продовжимо слухати наукове пояснення.
Якщо раніше ми були у спільноті, це означає, що спільнота накладає на нас певні обмеження, ми маємо керуватись певними правилами цієї спільноти, і вона буде нас карати за те, що ми порушуємо ці правила. Не вберегли цноту до шлюбу, значить маємо покарання, да, таку ганьбу велику. От, значить, вберегли – все добре. І так в багатьох інших аспектах життя. Але з іншого боку, спільнота нам дуже багато дає. Лишилася вдовою, да, якби люди з твого села прийдуть до тебе і допоможуть тобі обробляти поле. Та? Тобто ти не будеш один ніколи, спільнота прийде тобі на допомогу. Вона тебе покарає, коли ти порушиш правила, але вона прийде тобі на допомогу, коли ти будеш у біді. От десь так це функціонує.
Почекайте. То тепер з появою інтернету я можу не боятися покарань від родини і сусідів і формувати онлайн-спільноту, яка матиме такі ж цінності, як і я, і не каратиме мене ніколи. Е, звучить круто, правда? Чи не круто?
А тепер це не з появою інтернету, а тепер з появою неолібералізму, що має стати основою нашої сьогоднішньої розмови, все змінилося, тому що кожен сам за себе. Що таке неолібералізм? сімдесяті, вісімдесяті роки Тетчер, Рейган будують фактично новий світ, де в нас є уявлення про те, що ринок – це найкращий спосіб побудувати відносини у суспільстві. Та є в нас ринок, він має бути вільним, всі мають можливості стати супервідомими, супербагатими, якщо будуть дуже добре працювати. Завдання держави – налагодити чіткі правила, карати за порушення цих правил і заохочувати дотримання цих правил, і водночас не заважати бізнесу розвиватися. Так, оце от неолібералізм. Відповідно, яку неолібералізм формує особистість? А ту, яка буде пристосовуватися до потреб ринку. Тобто, фактично, особистість стає такою ринковою одиницею. А коучинг – це наслідок цієї системи і водночас інструмент, який допомагає пристосуватись до цієї системи. Тобто, що це означає? Це означає, що для того, щоб бути конкурентноздатним в цьому ринку, ми мусимо постійно самовдосконалюватися, і ми мусимо мати максимальну експертність там у різних сферах, які нам потрібні для повсякденного життя.
Відповідно, неважливо, як нас приймає спільнота, бо ми всі будуємо себе самі. Тобто від нуля, від до початку ми відповідальні за всі наші програші, і ми насолоджуємося всіма нашими виграшами. Ми не залежні від того, що там буде довкола нас, і, і як люди навколо нас впливатимуть, і не знаю, хто нас там покарає за те, що не зберегли цноту до шлюбу. Ні, важливо інше. Важливо те, як ми себе менеджерили для того, щоб стати максимально успішними, максимально ефективними.
Ми всі продукти капіталізму. Ох.
Це плата за наше бажання вибирати таке життя, як ми хочемо. Тобто, коли ми живемо у спільноті, наприклад, візьмемо ортодоксальних іудеїв, от десь в Нью-Йорку, да? Оці, не знаю, багато хто, можливо, з глядачів дивився серіал «Ортодоксальна», от, і так співпереживав головній героїні, скільки, скільки утисків вона зазнає, як вона, значить, не може себе реалізувати, і взагалі там права жінок. От якби це все так, тобто ці, це ті обмеження, які накладає спільнота. З іншого боку, ця спільнота її підтримала би в будь-яких... Е- життєвих повсякденних негараздах. Якби, не знаю, захворів хтось з членів родини, або з нею сталася інвалідність, або виникли якісь фінансові труднощі, ця спільнота була би з нею. От, а це дуже важливий момент, на який ми перестаємо звертати увагу. Тобто, коли ми хочемо цього права вибору, самостійності, індивідуальності у всьому і хочемо е, не підпорядковуватися несправедливим суспільним нормам, це означає, що ми щось втрачаємо. І чомусь ми про це дуже не любимо думати. І другий момент, <laughs> як е, коли я говорила про тему коучингу своєю найкращою подругою, яка є перекладачкою, вона говорила, ну так ясно ж, Бог помер. Вот. Якби тут ще один дуже важливий момент. Е, з, зі зменшенням значення релігії в повсякденному житті людей, тобто відбувається якийсь пошук іншого місця, де би ми знаходили смисли і те, де, що робити правильно і як робити правильно, а як неправильно. Раніше все було ясно, священик знає, як правильно, як неправильно. Йдеш на сповідь, і все тобі ясно, чи ти згрішив, чи ти не згрішив. А тепер до кого йти? Хто розкаже, як правильно, як неправильно?
Коуч або коучка, нутриціолог, психотерапевт, саундхілер, кар'єрний консультант або будь-який інший фахівець чи фахівчиня, будь-хто, залежно від того, що ти хочеш, а також від твоєї спроможності аналізувати компетенції експертів. Ці люди допоможуть налаштувати реальність саме в той спосіб, в який ти забажаєш. Живи життя! Тільки не забудь, якщо що, вся відповідальність на тобі.
В неоліберальному суспільстві ти відповідальний за все це. Звідси от супермама, я вже не пам'ятаю, які там критерії були для цих супермам. Да? Тобто там було щось там, яка ти господиня, яка ти там мама, яке ти там ще щось, і самореалізація. Уявити оцей пункт в супермамі зразка, не знаю, дев'яносто п'ятого року, якби таке шоу було, просто неможливо. Сьогодні воно є, да? Тому що в цьому суспільстві ти мусиш постійно бути гнучким і пристосовуватись, навіть якщо ти в декреті. Тому що, і це метафора... Е- Естри Оскан, одна з, з однієї з антропологинь, яка вивчала питання коучингу, вона нагадує цю стару-стару метафору про, про кам'яні джунглі. Та сучасний капіталізм – це кам'яні джунглі, де всі з усіма конкурують з одного боку, але де виживає найбільш пристосований. Тому коучинг – це спосіб максимально пристосуватись до цих от мінливих умов зовнішнього середовища.
А тепер найважливіша частина цього епізода. Відповідь на всі тривожні дзвіночки на тему «Як ще себе покращити, аби швидше прийняти?». Це відповідь, яку я шукала. Наша тривожність про те, що ми робимо недостатньо, і постійне бажання себе покращити, оптимізувати – це, виходить, нова норма.
Це ідея самоуправління. Е- коли ми маємо цю індивідуальну одиницю, яка сама себе будує, конкурує з іншими індивідуальними одиницями, це дуже відрізняється від того, як будувалося суспільство раніше. Раніше не тільки ти за себе відповідав, за тебе відповідає твоя спільнота, да, коли там ця неортодоксальна тікає звідкись там, да, своєї спільноти, це ганьба на всю родину, да, вона відповідає. Так само, ну, якби, не знаю, ганьба на все село, ганьба на ще щось, коли хтось в традиційному суспільстві зробив якийсь переступ. І водночас це досягнення всіх, коли хтось чогось досягнув. Тут ми всі самі за себе, а це означає, що ніхто нас не контролює. Тобто ми мусимо постійно оцей контроль над собою, над своїм успіхом здійснювати самі. Звідки мені, ну як на мій погляд, а звідки беруться всі ці гуртки в сучасних дітей, де які не мають часу провести з друзями? От поки вони самі не можуть себе контролювати, батьки намагаються максимально контролювати і наповнити їхнє життя різними активностями і можливими інструментами ем, за допомогою експертів чи без допомоги експертів, для того, щоб зробити їх в майбутньому конкурентоздатними. Отут ми теж ми постійно е, самоконтролюємо себе для того, щоб бути конкурентоздатними в цьому світі. З одного боку, з другого боку, е, якщо ми поговоримо про питання ідентичності, то е, в традиційних суспільствах ідентичність – це так само те, що дуже взаємопов'язане з тим, якої я релігії, да, де я живу, в якій я спільноти, якої там етнічної групи приналежності, чи, чи хто я там, чи якої я раси. Е, Сьогодні і, і ідентичність завжди перемикається, да? Тобто може бути там людини дві, три, чотири ідентичності, залежно від того, в які обставини ми потрапляємо. Сьогодні ми стикаємося з тим, що ця ідентичність, вона постійно не завершена. От е, я ще якийсь курс послухаю, і я ще в цьому експерт. А я ще отут от прокачаю ці свої скіли, і я буду ще якимось не таким, яким я був раніше. Тобто ця от ідея самовдосконалення безперервного, оце щось абсолютно нове для сучасного світу, такого не було раніше. На раніше ти чоботар, ну і чоботар, та, ти хороший чоботар. Сьогодні цього недостатньо.
Капіталізм тримає нас за праву руку, неолібералізм за ліву, і ми разом крокуємо у світле майбутнє, на дверях якого, до речі, написано «Control Freaks Welcome». В цьому світі ми з вами зможемо стати ким завгодно, але і менеджерити нам теж це доведеться самостійно. Тож розслабляємося і усвідомлюємо, наша тривожність – лише нова частина ідентичності у процесі своєї трансформації.
До речі, в мене є ще секретна частина, що буде доступна лише спонсорам каналу, де Марія Фабричева, це психотерапевтка, ділиться роздумами про те, чи зникне близькість і дружба у світі, де всі дійсно важливі теми ми передаємо на аутсорс, а друзям лишаємо лише екологічну версію себе зі смолтоками. Цікаво? Ставайте спонсорами.